Польща закрила свій кордон з Білоруссю, а також суттєво обмежила використання повітряного простору. Литва, Латвія та Естонія занепокоєні російсько-білоруськими навчаннями «Захід-2025». Під час цих навчань Кремль випрацював атаку на балтійські країни. Як Латвія готується до оборони? Та як у Ризі коментують російську дронову атаку на Польщу? Про це будемо говорити з нашим гостем, колишнім міністром оборони Латвії Артісом Пабріксом.
Добрий день.
Пане Артісе, добрий день.
Європейський Союз відклав представлення 19-го пакету санкцій проти Росії після того, як американський президент Дональд Трамп зажадав від Європи першою ударити економічними обмеженнями по Кремлю. Про це пише видання агентство Bloomberg. На вашу думку, чи процес запровадження санкцій тепер буде фактично заблокований?
Well, I believe that European Union will proceed with the sanctions, but announcements of US President Trump telling that he will introduce additional sanctions after European countries will stop buying Russian oil and gas has actually two kind of reasons.
Я вірю, що ЄС буде продовжувати з цими санкціями, але оголошення Дональда Трампа, що він запропонує додаткові санкції після європейських країн, після того, як європейські країни перестануть купляти газ з Росії, одна з причин і одним таким аргументом є те, що європейці мають перестати купляти енергоматеріали з Росії так швидко, як це можливо.
One reason is, or one argument is, of course, Europeans should stop buying energy materials from Russia as soon as possible. This is very clear. And funnily enough, one of the largest consumers of Russian gas and oil are allies of Trump, Hungary and Slovakia.
Це зрозуміло. І один з найбільших споживачів
But second reason is that I would say United States are using European argument at this moment simply to excuse themselves and not to put the pressure on Russia.
є партнером тут. Це також важливо сказати. США використовують європейські аргументи, щоб просто щоб не тиснути на Росію.
And the consequence, what we could see of a drone attack on Poland, and I call it a drone attack, not incursion, across the border, is that Western alliance's deterrence policy basically failed, and it is failing also at this moment.
І результат, який ми можемо побачити, це атаки дронів на Польщі. І я називаю це атакою. І тут ми бачимо цей кордон, і ця політика зараз просто програє.
And if deterrence policy is failing, that means that we should expect other aggressive activities from Russian side, similar to those which happened in Poland.
І якщо ця політика не запрацює, то тоді ми будемо бачити ще більш агресивної поведінки, ніж була раніше.
Пане Артісе, розкажіть, будь ласка, яка була ваша перша реакція на російську дронову атаку на Польщу?
Well, my first reaction was simply that another level of escalation is reached from the Russian side, because I'm not
І моєю першою реакцією було те, що інший рівень, це вже новий рівень ескалації з російської сторони через те, що я тут не звинувачую Росії, так як ми знаємо, що ми не можемо нічого доброго очікувати від Росії.
blaming here Russia, because we know that we cannot expect from Russia anything good. Russia wants to escalate, Russia wants this war. The problem is not with Russians in this case, because they are evil here.
Росія хоче ескалації, і тут проблема зараз тут не в росіянах, вони і так тут погані.
Problem is with our allies, who are not willing, politically willing, really to engage and solve this problem.
Проблемою є наші союзники, які не мають цієї такого політичної волі розв'язати цю проблему.
And the consequence of Russian attack on Poland is that first, it was deliberate.
І
It's very clear. I agree with Minister Sikorski and many other analysts.
наслідком цієї атаки на Польщу, тут я погоджуся що із Сикорським, і з іншими аналістами, погоджуся з їхньою думкою.
Secondly, it showed that Western alliance and Western countries are not fully ready to face a modern drone war.
А також, по-друге, це показало, що західні союзники не є повністю готовими, щоб стикнутися з сучасною війною з дронами.
Yes, we do have missiles, we have sophisticated technologies, but the war, what happens in Ukraine, is a different type of war, and Western societies and Western politicians up to now failed to grasp how this war is going on, because you cannot shoot down drones with expensive missiles which cost maybe hundreds of thousands or millions.
В нас є розвинені технології, але війна, яка відбувається в Україні, це зовсім інший тип війни. І західне суспільство, західні політики, вони не розуміють, як зараз ця війна відбувається. Ви не можете збивати дронів дорогими ракетами.
This is not sustainable way.
Це неправильний спосіб вирішення.
Пан Артіс, а кого ви мали на увазі, коли ви говорили, західні союзники не в змозі прийняти політичні рішення? Саме конкретно, які країни ви мали на увазі?
Well, I would say that at this moment, United States is not really among the supporters of Ukraine, unfortunately.
Я б сказав, що на цей момент США так направду не є серед тих, хто підтримує Україну. На жаль, так є.
And the transatlantic trust is failing with every day, because all the steps what White House could do, they were not doing these steps.
І також зараз ця трансатлантична довіра, вона зникає з дня на день. Всі кроки, які може зробити Білий дім, вони не роблять, незважаючи на те, якими добрими союзниками ми є, ми маємо дуже ясно сказати, що наші очікування як ідеальних союзників,
No matter how good allies we are, we have to say very clearly that our expectations as a perfect and good allies within NATO were not met by United States in this case, because Ukrainian war is fundamental war for us and it is threatening our security.
вони не виконуються. І США зараз є фундаментальною війною для нас, і вона загрожує нашій безпеці.
But I would say also that White House critics of Europe is also in place, because the largest countries in European Union, and I would say here, you know, which are the largest countries, they were not giving enough of assistance to Ukraine, and they were not playing an active role for preparing themselves to face Russia.
Але я б хотів також сказати, що Білий дім критикує Європу і найбільші країни у ЄС, і я б сказав тут, ви знаєте, якими є найбільші країни ЄС. Вони не дають достатньо підтримки Україні, і вони не грають активної ролі, щоб
Because with faked announcements and plans which extend for next 5 or 10 years, you cannot solve the problem of today and tomorrow.
зустрітися з наслідками Росії. І ці оголошення, ті плани, розтягнуті на 5-10 років, вони не можуть розв'язати сьогоднішньої чи завтрашньої проблеми.
And if I have to say about right Reactions.
І якби я Мав сказати про правильну реакцію.
And right reactions are in countries like Finland, Baltic states, Poland.
Це Фінляндія, країни Балтики, Польща.
Yes, these countries are taking the right steps, but we are at this moment a minority.
Так, ці країни, вони роблять відповідні кроки.
I also have a belief that German Chancellor Merz could make the right decision, but I believe that his hands are tied by his coalition and rising popularity of AfD.
Але їх зараз є меншість. Я також вірю, що німецький канцлер Мерц може зробити правильне рішення, але зараз його руки зв'язані з його коаліцією і також зростає популярність АФД.
So this is a local issue.
І це вже є локальна проблема.
Additionally to this, I would say that Russia will
На додаток до цього я б хотів сказати, що Росія буде використовувати все, що може в таких країнах, як Франція, Великобританія чи Німеччина, для того, щоб мати вплив на вибори і щоб привести до влади ті партії, які будуть проросійськими і проти НАТО.
use all the strings in countries like UK, France, also Germany, to influence elections and to bring into government parties which are anti-European, which are anti-NATO, and which are pro-Russian. So fragmentation of the West is going on while we speak, and consolidation of aggressor country allies of Russia is also happening while we speak.
І ця консолідація країни-агресора відбувається, коли ми розмовляємо про це.
Пан Артісе, Росія і Білорусь на військових навчаннях «Захід-2025» тренували атаку на балтійські країни. І які висновки для себе зробила Латвія?
Well, they have been always planning to attack us.
Вони завжди планували заатакувати, нічого нового для нас.
This is nothing new for us. The thing is, how do we deter such activities and how we prepare for that?
І тут йдеться про те, як ми
And we know that in the nearest time, we cannot expect anything good from Russia.
відсунемо цю атаку, і це ми не можемо очікувати нічого доброго від Росії.
I don't think that this is connected only with the exercises of Zapad. Of course, while such large exercises are happening next to our borders, we have to be vigilant, we have to be ready.
І мені здається, що це не пов'язано лише з цим навчанням «Захід-2025». Ми маємо бути готовими, ми маємо бути насторожі.
So what Baltic states did, also in Latvia, we made an exclusive border area up to 50 kilometers in depth as no-fly zone, so we can better monitor our air defense systems and possible incursions.
Що ми робили в Балтійських країнах? Ми бачимо тут зробили такий певний простір, який відділений від кордону, і це така певна зона, яка нас захищає.
But I basically do not rule out the possibility that such a drone attack, what happened on Poland, could earlier or later happen also in Baltic countries.
І я просто не бачу такої можливості, щоб сталося такий напад дронів.
And then again, all our eyes will be turned towards our allies.
І знову ж таки,
What will say the White House, what will say United States, and what will do Europeans?
ми всі повернуті до наших союзників. Що скаже США, що скажуть європейці, якщо ми хочемо повернути
And if we want really to bring back the force of deterrence, we really must arm ourselves as soon as possible and respond to Russian aggression with proactive steps.
силу цієї боротьби, ми маємо співпрацювати і реагувати на російську агресію з проактивними кроками.
And here I again agree that we have to extend the no-fly zone in Ukraine. It's time to do this no matter what Moscow is telling.
Знову ж таки, ми маємо мати цю таку зону в Україні, де заборонені польоти.
We simply have to assist Ukrainians to down the drones with our equipment already in Ukrainian territory.
Ми маємо допомагати українцям і вже на українській території.
Агентство Reuters у вівторок пише про те, що на цих російсько-білоруських навчаннях несподівано з'явилися американські спостерігачі. Давайте послухаємо пряму мову міністра оборони Білорусі Віктора Хреніна.
Очень рад, что вы отозвались на наше.
Дуже радий, що ви відгукнулися на наше запрошення. Можете побачити, хотілося, щоб ви теж подивилися, дали об'єктивну оцінку. Американським гостям кращі місця. Можете дивитися все, що вас цікавить, все, що ви захочете. Ви можете поїхати туди і подивитися, поговорити з людьми.
Интересует все, все показать. Что хотите, куда хотите. Можете пройти, посмотреть.
На вашу думку, що це означає, ця така поява американських військових на білорусько-російських навчаннях?
Well, I'm sorry for those officers which are there because I think they have a very huge pressure on them.
Мені шкода цих офіцерів, так як вони там, так як вони зараз відчувають величезний тиск.
And I would say that technically, of course, legally, there are ways that in such large exercises, international observers are participating.
І я б сказав, з технічної, юридичної точки є способи, де можуть брати участь іноземні учасники перебувати на таких навчаннях.
But we all know that this is, first of all, a strategic communication issue. And the thing is how it looks.
І тут питання, як воно виглядає.
And it looks from outside very bad, because we know that neither Russians nor Belarusians will show something valuable for these observers.
І зовні воно виглядає дуже погано. Ми знаємо, що ні Росія, ні Білорусь не покажуть чогось цінного для цих спостерігачів.
These observers are at this moment simply used for Russian and Belarusian propaganda, showing how relations are improving between, on the one side, between aggressor countries and on the other side, between United States.
Ці спостерігачі використовуються для російської, білорусської пропаганди, щоб показувати, наскільки покращуються їхні стосунки між США та країною-агресором.
So this is just a strategic communication issue.
Це проблема стратегічної комунікації.
It has nothing to do with relevance of observing such a military drills, because they will see nothing.
Тут немає нічого, чого такого конкретного потрібного, що можуть побачити.
Щиро дякуємо за ваші коментарі. Артіс Пабрікс, колишній міністр оборони Латвії, був гостем «Українського фокусу».